Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати Годжо Сатору.
Будемо грати Jujutsu Shenanigans. Тільки не кинеш по мені бочечку. І викинеш мене за карту.
<laughs>
Акуна Матата.
Нет!
Акуна Матата.
Що це таке?
Акуна Матата. Акуна пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Акуна Матата.
На. Ай.
Капець, може ти, може підаєшся що трошки?
Ой, що ти робиш?
Я вообще грати не вмію.
Ти дурний! А, дурна. Я здох.
Ой, я случайно. Ну я просто... Ти, ти як живий, я не поняв.
Бляха, у мене чуть не то.
Ох ти.
Ай, чому у мене дефнулось? Та у мене дефається.
Взривний пук! Бляха, чому мене скіли не жмуться?
Тому що ти встані.
Чекай, мене яйця не жмуться. Мене яйця не вжимаються, стій!
Тому що ти встані. Ні! Ну, кисю.
Є!
Бляха.
Що, це новий скіл чи що?
А.
Це новий скіл?
Шли в дупу, тебе застанили. Бляха, Майза ще якогось челіка забрав. Бляха, тут Годжо Саторік. Нет!
Ладно, я йду до...
Нет! Він пурпл заюзав!
Ти здох.
Не, <laughs> все норм.
Ладно, то й добре. А я... Пуф, я кожні дві секунди. Я так хочу матату.
А цей Патрік заюзав.
Я... Ти знав, я дивлюсь. Я дивлюсь на пухленького кота і кажу, я так хочу матату. Ва, я так хочу матату.
Я... Чо за... Задовбали ті макеки.
Hello, пупсик.
Підлетіли зразу два.
Підписники, не забудьте, не забувайте підписуватись на канал і ставте лайки.
Да. І ще скажіть, в яку ігру мені поіграти. І все.
Так.
Бляха! Бляха!
Ми, ми обов'язково по...
Ну дякую, мене якийсь челік. Тут можна ранити?
А потім, знаєш що, Нікіта, я, по...
Бляха, чому я? Що?
я потім в коментах буду писати, що будемо грати. Бо я ж типу теж підписник рахуюсь.
Ок. Ти де?
Не поняв. Чекай! Я знайшов щось. Це якийсь пердьош. Я так-то на поїзд чекаю.
Ай.
Я на поїзд чекаю, поки він приїде.
Юй. Нет! Та й вичленкай.
Минут десять. Мені краще зайти от сюди, щоб мене не помітили.
Я, коротше, знайшов якийсь voice recorder на землі.
Я не знаю.
Я там, де поїзд відправляти.
Не.
Я там, де кімната, а там, де поїзд відправляти.
Ай. Так це, це, це як тут то метро. Ладно, от метро приблизно тут.
Метро, де воно метро.
Я знаю, як в нього швидко пройти. Вот.
О, Нікіта, добрий день, я бачу, як ти з криші впав.
<laughs> Я проломився. Ну і що це таке? Блін.
Ага, якийсь динамік.
О, я в туалет покакать.
Та я з тобою я теж какати хочу. А, там хтось, там хтось вже обісрався, там я бачу, хтось какає.
Не понь.
Угу.
<laughs>
Ах ти!
Дядя, і фото я два зайду.
Що ти зробив?
Бляха, я сам себе заставив.
Мені теж, ну.
Ні-ні.
А у вас то кулдауни чи ні?
А чому я дешитись не можу?
Чому сервер? Я, я можу зайти, просто питаю, чи у вас сервер?
У нас нем, нема вообще сервера нічого.
Ви не на сервері?
Так. Боже, в коромислі!
Боже, мені треба швидко чекати до вас, поки ви не відбили себе.
Ай. Думав, ти відійдеш.
Боже, я вже когось бачу.
Та що за телефон, як ти кидаєш, я не поняв. Кампер типа заюзав.
Бляха, та ти вообще професіонал кокак. Ну піддайся трошки хоча б. Боже, що на мене камні обвалились?
Я йду до вас!
Говорю, я вообще, на яку кнопку блок?
Де?
Я, я нажимаю F, в мене не блокається.
Ефка.
А во!
Я думаю, я вас бачу.
Давай, нападай.
Ти думаєш так.
Нападай.
Мам з собою. Боже, ну Нікіта, ну ти вообще дуже добре граєш, як я тебе вдарю? Ну пощади, ну пощади, ну пощади.
Ні. Е!
Ну, будь ласка.
Що ти мій кіл хочеш забрати? Хто забере мій кіл, тут лох.
Ні, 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 не надо, ні, ні. Артем, будь ласка, затримай його, затримай його, затримай його.
<laughs> Що це?
Ну, затримай його, затримай його, я то, якщо ти його затримаєш, я тебе люблю. Ти мене не б'є! Бляха, чому воно не контриться?
Та капець.
Бий його!
Що це?
А!
<laughs> Що так лагає?
Ну пощади!
Та уйди в жопу.
Пощади! Пощадіть! Люди добрі!
Не проситься.
Алло, чому тобі не наноситься? Боже, вообще, для чого я ці шарики запускаю?
Нет!
А, дев'яте. Я плюта!
А!
Тримай його!
Я закриваю!
Ой.
Господи, помилуй! Добре, біжи за Артемом, мене не надо. Ні, ні! Ні! Ні, ні, ні! Йди за Артемом.
Бляха. Куда раним?
Я фу, я кака.
Ну чому ви раните? Ну ви дурні?
Бо, бо боже, я тебе навіть вдарити не можу. Чому я раню?
Та стой!
Ти розумієш? От пойми мене, я не вмію битись.
Е.
Через це я раню.
Стой, вміє грати.
Йовищенький.
А додала нам ефекти було, ні? Було два Ні, Нікіта, ой, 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 ти
Ладно.
А, два на один, ес.
Збігаємо звідси, поки Нікіта не вернувся і мене не вбив.
Микита злий.
Так.
Микита злий. Микита не злий. Що тут робиться?
Що? Нікіта...
Що? Мене...
Нікіта, тобі треба ультраінстинкт, щоб мене знайти.
Мені мозги запудрили. Круто. Ну, я навіть не знаю, куди ти пішов. Де ти? В якійсь жопі.
Боже. Я за картою. Що тут такого? Тут просто вибити стіну треба і е, ти зможеш зайти за цю за карту.
Смислі за карту?
Ти де?
Там, де метро, е, великий вхід в метро, там є дуже великий, там можна зайти.
Що? Не поняв.
А сюди. А тут. Ага.
Та бляха.
Дай Нікіта сюди зайти, окей?
Що тут Нікіти нема? Ідемо, ідемо, ідемо. Відкривай, відкривай. Дай, дай я виб'ю. Вибивай, вибивай. Побіг, побіг. Біжи! Там Нікіта, там Нікіта, там Нікіта.
Де ви?
Чому?
Де ви?
Там Нікіта?
Є.
А боже, Артем кричить, там Нікіта, там Нікіта, а там появляється просто якийсь челік. Бачиш дирку в стіні?
Вона може тебе прокольнути.
Ні, ні.
Е-е. Збоку там є дирка в стіні.
Наш ти йому розкажеш, де ми?
Е, я йому пояснюю. Просто іди до великого входу, іди до великого входу.
Тікай ти звідси, будь ласка. Ти розкажеш Нікіти, де ми.
Тут якісь пацанчики б'ються, я бачу.
Все, не підходь, ти не
Боже, як... Просто я блокую Артема з друзів.
І збиваєш мене нескінченно.
Ти нас палиш!
І що, я Нікіті допомагаю тебе знайти?
Правильно я Так.
Ні. Ні.
Я purple apple
Ти спочатку мене скидаєш.
А, там Арсен грає.
знайшов.
Боже, Артем, ти спочатку мене скидаєш, тепер я маю тобі щось робити.
Ти мене...
Вбити тебе?
Воно задовбало, що я й тобі зробив, дурне ти? Уйди в дупу.
Тебе сама.
Я бачу Орексена.
Ти все-таки не дурак такий.
Та ну шарик не відірвеш.
Він тебе взірве.
Та воно говно пускає на мене.
Та він не він підірвається до мене, правда?
Уйди, дурне ти.
Та, торкни цього. Торкни цього, все буде добре.
Я в яму впав із-за нього.
Молодець.
Я зараз прийду до тебе. Двері відкрив для мене? О, дякую. Зараз полетю. Я тут не перелечу.
А чо так лагає в цю чела? А, вон. Він просто вийшов.
Ти не побіг!
Ой!
Ти в мене влетів.
Я, я, я просто зайшов.
Кофе.
Просто зайшов і тепер в друзях моїх ніколи не будеш.
Що?
Ха-ха.
Капець, тут мохорога.
Я просто скинув.
Капець, двадцять тисяч раз скину, капець, просто скину.
Ти тебе, ти що ти, ти мене палиш? Дайте. А, Нікіта навіть не знає, де це походу. Да, це добре. Ти давай назад підемо.
Що означає задній хід в метро?
Тато тобі Нікіта нарешті зрозуміє, як сюди зайти.
А,
Ну, будь ласка, ще раз не кидати. Я не я тут.
можете якісь звуки поробити?
Не, я тут буду дивитися, чи ти зайдеш.
А ща. А ну.
Ти там!
Що за Нікіта знайшов?
Нікіт, пробий мене. Сам пробий стіну мною. Я пробий мною стіну.
М.
<laughs> Дем'янчику, я тебе бачу. А чому так лагає?
Ну, я тебе теж.
Куда воно ранить, ти дурне? Іди сюди. Хто ранить, тот лох.
Воно боїться тебе. Розумієш, воно боїться тебе.
То хай йде в жопу. Пішов в дупу.
Ні!
<laughs>
Де би, де бийся?
Я буду битись.
Я бийся ради виживання.
Мені страшно.
Битися. Оце битися. <laughs> Ну і що це?
Бляха.
Ти там, ми маємо його виграти!
Ай-яй-яй, каунтер, бля.
Він впав! Він впав! Він впав!
Ти дев'ятий майже не впав.
Арем, ти чого ти з ним розбираєшся, не я.
Я давай двоє.
Ні, спочатку ти здохнеш, я поможу.
Ти там іди сюди. Хай.
Я бачу.
<laughs>
Заряджаю орудие!
Мінус один.
Тебе я на ньому летів.
Ні. Ти майже здох!
Ай.
Здохни!
А! Дурне.
Я зайшов. Де Нікіта?
Я не знаю, я убігаю звідси.
Що ти тут? Тікай.
Я, ти ганун.
Ем.
Він туди пішов! Він туди пішов! Він пішов в ту дирочку! Не бий мене!
<laughs> Замедли його, чувак.
Він ж дирочку.
Ух ти!
М.
Ти. Я вам не дамся живим. Розбирайтесь з один одним. Не зі мною!
З тобою саме і треба. Ого, ну все, тобі піпець точно.
Дайте, тікай!
Я, боже, стараюсь, мене жмуть в стінку.
Тікай, як можеш!
Капець, ну поміг би! А я стояв десь в сторонці.
Ти де?
Тікай, поки можеш! Тікай, поки можеш! Капець, поможе мені це.
Да.
Я знову попробую затримати.
Дурне говно.
Воно скинув!
Нікіту скинув?
Так, я, я,
Друга поможе, <laughs> я в дирку впав. Куди ти його скинув?
я теж впав.
Бля, за самого дисбаланса тупо
Боже, як я пофіг, як я...
Я буду зробити.
играю.
Затримаю його для тебе.
Тап на, там, на телефоні. Плюс з пінгом.
О, Орексіан!
Хай сюди.
Він пом- прийшов мені допомогти.
Ні, тобі вже ніхто не допоможе.
Мене, мене Макбрейкер перезарядився.
Як він мене контрить!
Це передай Нікіті.
Але мене не законтрить!
Та куди ти раниш?
Це передай Нікіті капібарелу Кокосіні.
Іди сюди. Та воно задовбало, ранить і атакує тупо.
Та ну задовбало, ранить атакує. Це передай Нікіті капібарелу Кокосіні.
Нікіта, тобі Артем передає капібарелу кокосіні.
Круто. Ладно, сам напросився.
Є! Ультюзер, ультюзер!
Ультюзер. <laughs> Добрий вечір, мій фіолетовий заказували.
З, з. Я в якійсь чорній дирці.
Я в барабані. А, тебе до тебе говорити, а тебе...
Бляха. А, мало жертва. Мені треба знайти
А!
жертву якусь, якої мало хп. Опа. Бляха. Ого, ого. Не-не-не. <laughs> Я нікого не заманив. А.
Ви де?
Ой. Це Дак. Мій підписник. Але це не Дак, це не справжній Дак. Дак.
Ага, це не справжній підписник. Це він просто е, скін зробив підписника, тому що, що він хотів тобі, е, типа,
Та воно задовбало, ти дурний. Бляха, мій кіл красти. Ще й спамить своїми говняними скілами. Ой. Коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це всім пока-пока.